Так, а зараз я вам розповім казку про пуйлову поразку. Жили були, пили і крали в Москві паркетні генерали, хоч мали гори і поля, їх муляла чужа земля. Зібрались крадії в погонах полізти на чужі кордони, а цар їх на ім'я Пуйлан придумав дуже хитрий план. Щоб захопить чужий город, скажу, що всі один народ. А раз ми всі одна сім'я, то вами править буду я. Усім, кого хотів убити, брехав, що хоче їх звільнити. А хто здаватися не хоче, того замучать і замочать. Окрім землі, віддав наказ украсти також унітаз, затвердив дату для початку й поставив на указ печатку. Сказали: єсть війська паркетні, взяли з навчань призовників, підняли армію і зброю, і все поперли за собою. Щоб було легше землю вкрасти, вночі придумали напасти. Мовляв, поки хазяїн спить, його простіше розбомбить. Одного лиш не врахували, що хазяїн в ту ніч не спав. Про підлий напад рано вранці сказали їм американці. За рідні села і міста народ боротися повстав. Чужинці вбили і стріляли, та ними ж землю удобряли. Непереможні збройні сили піхоту як траву косили, ворожі танки й кораблі топили в морі й на землі. І вдень, і в нічку воювали, земля їм сили надавала. Як світ побачив тих героїв, одразу дав найкращу зброю. Пуйлан очам своїм не вірив, від злості став кривавим звіром, понищив села і міста, та переваги не дістав. Він кидав танки в Україну, а їх палили джавеліни, штовхав у бій нові отари, та їх бомбили байрактари. Не було у царя ідей, він кидав в бій усіх людей, аж поки на чужій землі лягли останні москалі. В порожніх хатах і палатках Вже не було ким керувати. Лишився тільки пес Дондон, бо не пустили за кордон. Почули це усі народи, в яких Пуйлан забрав городи, та й стали землі повертати, а гада кинули за грати. Звільнився перший наш народ, вернув Воронеж, Білгород, усю Кубань, півострів Крим, Ордло і все, що разом з ним. Молдова, дай їй Бог здоров'я, собі вернула Придністров'я. Абхазію вернув грузин, щоб посадили апельсин. Карелію вернули фінам, ну а японцям Сахаліна. А потім трохи покурили і повернули ще й Курили. Ніхто не бачив чужий сматок. Китай вернув Владивосток, Далекий Схід вернув увесь. Але і це ще не кінець. Прийшли поляки на нараду, що повернуть Калінінграда. Казах вернув собі шматок, вернувсь монголам їх куток. Усі ліси, поля і води забрали корінні народи. І від імперії ураз лишився тільки унітаз. На ньому верхи, як на троні, сидів Пуйлан в самій короні. А в цілім світі без землі лишились тільки москалі. Вони чуже так жадно крали, що власну хату занедбали. Інакше й не могло би бути. Добро пітьму перемогло. Яка мораль у цій історії? Немає щастя в території, щасливі тільки ті народи, які за правду й за свободу.